Погрожував пістолетом мешканцям багатоповерхівки, а потім забарикадувався у квартирі. Київська поліція щойно завершила операцію затримання озброєного зловмисника. Ганна Бока повернулася з місця події.
Гепнув по голові пістолетом, нічого не забравши. Про таке у поліцію поскаржився житель оцього будинку. Патрульні швидко прибули на виклик і вже застали зловмисника просто у під'їзді. Копи спробували тут же затримати чоловіка, але напоролися на погрози, тож мусили застосувати зброю. Уже поранений чоловік якось піднявся аж на восьмий поверх і забарикадувався у власній квартирі. Очевидці кажуть, далі увесь район чув, як правоохоронці намагалися утихомирити нападника, а той погрожував підірвати гранату.
Стреляли по приезду полиции. То есть полиция приехала, когда полиция приехала, начали кидать бутылки, шприцы. Вот.
І стріляти по автівці поліції.
Да, произвели вроде бы 4 выстрела с пистолета.
У квартирі ще було троє, та собака бійцівської породи. Зрештою, кажуть місцеві, чоловіка приспали і забрали в лікарню. Зловмисником виявився 27-річний чоловік, раніше судимий за злочини та грабіж. Через це, кажуть сусіди, він тут був ледь не місцевою знаменитістю.
Его знает вся Оболонь.
Весь час вони роблять шум, гам.
До вечора у квартирі працюють експерти, шукають усе, що може бути корисним для слідства. За попередньою інформацією, начебто знайшли табельну зброю, але офіційно цього ніхто не підтверджує. У МВС лише кажуть, за черговий злочин цьому чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі. Ганна Бока, Роман Сукач, ТСН 1+1.